Питання, що організація вам надсилає електронною почтою проект, а ви його не отримуєте.
Це дуже рідко, ну може десь приблизно в межах 1%.
А якщо неможливо, посилаєш другий, третій, четвертий і приходить відповідь «deliver», помилка і нічого не проходить.
І все одно? В чому ви маєте на увазі в електронному вигляді, якщо надсилаєте?
В електронному вигляді неодноразово посилали.
Я мав на увазі, я відповідав саме поштою, як, ну, звичайною поштою, якщо ви там пересилаєте. Справа в тому, що в фонді є певні обмеження щодо обсягів скриньки. Наскільки я пам'ятаю, в нас не більше 5 мегабайтів обсяг має бути, ну, одного листа, да, чи пакету, який ви надсилаєте, надісланий. Тому якщо у вас дійсно великий проєкт, наприклад, ну буває там якісь додатки з якимось там графікою і тому подібне, фотокартки, то розбивайте його на декілька частин. Якщо
1,5 мегабайта максимум, все одно.
немає, значить тоді ви просто телефонуєте в програму, ми будемо просити вас вже, ну, в оперативному порядку, можливо, на якісь наші, ну, умовно кажучи, приватні скриньки, щоб ви скинули, щоб ми могли його собі так закачати. Це не проблема.
А може бути таке, що ми прикладаємо просто на диску все записане до проектної пропозиції?
Можна, немає проблем. Да. Як вам буде зручно. Ну, знову ж таки, якщо десь пошта загубить ваш проєкт разом з вашим електронним варіантом, ну, це теж тут є певний ризик.
Олексію, а можна ще одне запитання?
Так, да, будь ласка.
Скажіть, будь ласка, чи підтримуєте ви проекти, пов'язані із розробкою стратегічних планів розвитку територій, і чи були в вашій практиці вже такі проекти? Чи
Ну, я пам'ятаю, так, безумовно, ми підтримали такого плану проєкти. Я пам'ятаю, в Луганській області були проєкти, спрямовані на розвиток. В принципі, в нас окремого такого напрямку немає. Просто я особливо до мене часто там звертаються, скажімо, представники організації інвалідів там і тому подібне, питають: ну ось ми не бачимо в вашому фонді, скажімо, окремого пріоритету, який займається, скажімо, там проблемами інвалідів, проблемами екології і тому подібне. Я постійно кажу, не ідіть, умовно кажучи, в лоб, в лобову атаку. Зайдіть трохи збоку. Наприклад, у нас оголошуються конкурси вже декілька років щодо розробки нормативно-правових актів, спрямованих на там місцевий розвиток, наприклад. Чому, наприклад, в рамках цього конкурсу не подати проєкт, спрямований там на розробку?
А хто має бути подавачем?
Чому ні? Як правило, ми фінансуємо неурядові, неприбуткові громадські організації. Ну, ви бачите, що ми специфічна структура, яка сьогодні співпрацює не лише тільки з громадськими організаціями, не лише тільки з благодійними фондами. Ми сьогодні давали вже фінансування органам самоорганізації населення пряме, не опосередковане, а пряме. І плюс в нас є потенційна можливість фінансувати ОСББ. У нас було декілька таких оголошень, де ОСББ могли бути в якості грантоотримувача, неприбуткові ОСББ.
Наразі у вас збереглася ця тенденція.
Так, вона є, тобто, в принципі, тут нічого не змінилося.